На молодшу дитину не можу отримати 6500 зимових виплат. Розповідаю, чому і як це працює у нас в Україні, там, де все як швейцарський годинник. Коли вона народилась, я звернулася в ЦНАП. Вони сказали, що це зміна обставин, але вони не можуть її додати, тому що до різних документів, різних якихось статусів можна додати зміну обставин. Наприклад, народилась дитина – це зміна обставин. І її, в принципі, чисто теоретично можна додати і до моєї заяви на виплати ВПО, тому що виплату отримую я і отримує моя старша донька. Але вони сказали, що та-дам! Українське законодавство постановило, що зміну обставин можна робити на все, окрім статусу ВПО. І якщо ви хочете на молодшу отримувати ВПО, то ви повинні просто скасувати цю заяву і зробити нову заяву. Але прикол в тому, що якщо ви зробите нову заяву, вже включивши цю дитину маленьку, то не факт, що держава вам буде виплачувати ВПО на вас, на вашу старшу і на вашу молодшу дитину. Тому не вийожуйтесь, як вони мені сказали, і просто залиште все, як є. Ну, без виплати на молодшу 3000 гривень, ну нічого страшного. Нічого страшного. Зате будете хоч щось мать.